Є речі, які не можна робити під час війни. Не можна розміновувати мости, коли ворог стоїть за сто кілометрів. Не можна звільняти генералів, коли фронт тріщить. І не можна їхати на переговори, поки ворог стріляє. Але саме це і робить Зеленський. Замість фронту – Стамбул. Замість плану наступу – план домовитись. Замість захисту держави – сценарій контролю капітуляції. І якщо ти досі віриш, що він не такий, значить ти ще не прокинувся. Бо тільки прокинувшись, ти можеш побачити всю глибину катастрофи. Ще кілька місяців тому президент говорив про лише перемогу. Сьогодні готові до будь-якого формату. Ще рік тому Зеленський кричав: ніяких прямих контактів із Кремлем. Тепер вирушає в Туреччину, де його чекає непублічний партнер з Росії. Це що? Миротворчість? Ні. Це контрольована здача. Це повернення до Оману, тільки цього разу не через авіаквиток, а через офіційну делегацію. У Стамбулі все вже розставлено, там чекають на підпис або хоча б на фото. І не для того, щоб зупинити війну, а щоб створити враження. Враження процесу, ілюзію дипломатії. А по факту це запуск нової моделі капітуляції. Україна втрачає контроль, Росія отримує ініціативу, а Зеленський отримує картинку, якою потім буде виправдовувати своє рішення на виборах. Виборах, яких, до речі, або не буде взагалі, або вони будуть такими ж, як його прес-марафони, із заздалегідь підібраними запитаннями. Ти думаєш, що це перебільшення? Згадай, як усе починалося. дві тисячі дев'ятнадцятий рік Зеленський каже «мир за будь-яку ціну». дві тисячі двадцятий їде в Оман. дві тисячі двадцять перший розміновує Чонгар. дві тисячі двадцять другий гальмує мобілізацію. дві тисячі двадцять третій арештовує волонтерів і блокує генералів. дві тисячі двадцять четвертий звільняє Залужного і підчищає штаб. дві тисячі двадцять п'ятий їде в Стамбул. Усе логічно. Кожен крок в одну сторону. Не до перемоги, а до поступової передачі. Стамбул – не місце перемовин. Це місце здачі. Не вперше і не востаннє. Бо саме там Путін і Ердоган формували базу для дипломатичного обману ще у дві тисячі двадцять другому. Саме там хотіли змусити Україну капітулювати через гарантії без гарантій. І саме туди сьогодні їде людина, яка вже одного разу пропустила росіян через Чонгар. Тепер він пропустить їх через дипломатію, без бою, але з усмішкою. В О П У кажуть: нічого страшного, ми просто хочемо поговорити. Та ви вже говорили. Вісім років. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий кожна хвилина розмов коштувала нам життя. А тепер, після Бучі, Маріуполя, Ізюму, ви хочете сісти за стіл і зробити вигляд, що нічого не сталося?
Якщо Стамбул стане точкою нового діалогу, це означатиме одне. Зеленський офіційно став носієм шифру Оман два. Того самого коду, в якому кожен крок виглядає як крок до миру, але насправді веде в могилу. Для тих, хто вірив, для тих, хто воював, для тих, хто втратив. Коли країна гине на фронті, але президент вирушає в готель, де на нього чекає Патрушев або його представники, це не дипломатія, це вирок. Коли в той момент, як хлопці під Куп'янськом кладуть життя, Банкова готує платформу, де замість наради Генштабу будуть спалахи камер, це не політика, це зрада, полірована, з акуратним логотипом миру, але з тим самим вмістом – капітуляція. Зеленський вже не довіряє армії, він довіряє переговорам, бо армія не підконтрольна, а переговори можна зрежисувати. Як і серіал, і саме тому ми йдемо не до фронту, ми йдемо до Стамбула. Щоб не боротись, а домовлятись. Щоб не перемагати, а визнавати втрати. Щоб не вигравати війну, а вигравати кадр. Сьогодні ми на роздоріжжі, або ми кажемо «ні» Стамбулу, ні переговорам з вбивцею, ні формулі, де смерть – це просто ціна миру. Або ми мовчки спостерігаємо, як президент готує нову платформу. А за нею нові поступки, нові замовчування, нові домовленості і нові смерті, бо смерть не завжди від кулі, іноді вона від підпису. Питання до глядача. Чи ти віриш у мир, який починається без справедливості, без покарання для агресора, без повернення територій, без правди? Чи ти справді думаєш, що після Бучі, після Азовсталі, після всього можна просто сказати «домовились», тут напиши «ні, Стамбулу», так тон фронту. Поділись, якщо вважаєш, договорняки не рятують держави, вони їх ховають. Постав вподобайку, якщо вважаєш, Зеленський має відповісти за кожен крок, що вів не до перемоги, а до Оману два.